Всім привіт, хто завітав на мій канал. Мене звати Олександр, це західна частина України, а саме Івано-Франківщина. Сьогодні у нас буде розпаковочка, а також покажу і розкажу, як ми саджаємо картоплю на ранній урожай. Ось так. Також покажу і розкажу про господарство і про наші такі невеличкі помилочки. Ось так. Тому кому цікаво, залишайтеся, а ми погнали. Ось так у нас сьогодні на розпаковці. Посилка від Андрія Новікова із Харківської області, за що ми безмежно вдячні, адже ця посилка нам обійшлася в безцінь, тільки ми заплатили за доставку. Хто такий опитний садовод, то побачив відразу, що це агрус. Ми давно планували придбати собі. Ось так, ну і випала така можливість. Ось. Це все було запаковано у ось цю картонну таку коробку. Все дуже гарно, коренева система просто чудова. Ось бачите, тут є десь 5 або 6 саджанців. Це достатньо нам, головне, щоб вони гарно розрослися, прийнялися. І все буде чудово. Запаковано це в агроволокно біле, змочене водою, за 2,5 дні доїхало, навіть листя не зів'яло. Ось так. Тому це ми будемо зараз ставити в воду, трішки нехай потягне вологи, і будемо вже вечором саджати. Ось, ну і зараз йдемо до посадки картоплі. Ну, ось я казав, що розповім про наші помилочки. Головною нашою помилкою сьогодні це те, що ми відкрили парник, і один півень наш вийшов ненароком і перегріб практично всю нам капусту. Ось так, залишилося тільки 3 ряди. Ось так, тому ми пересіяли знову ту саму капусту, придбали ще одну пачку. Ось бачите, капуста, тут рядок є, це пізня, це середня і ось тут середня. А решта все він практично перегріб. Ми знову посіяли, ну будемо бачити. Ось так. Отака наша помилка. Ну і зараз будемо переходити до посадки картоплі. Ділянку практично ми підготували. Попередньо ми сюди сипали дерев'яного попелу. Ось так. Ще, напевно, трішки треба буде перебити оцю груду. І ось так посадимо пластиковий один ящик ранньої картоплі на ранній урожай.
Напевно, ми будемо першими у селі, хто посадив картоплю, тому що ще не чули, щоб хтось садив, але вирішили не гаяти часу, якраз потеплішало, ґрунт прогрівся і вже посадити картоплю, щоб спокійно спати. Ось так, тому що не знаємо, яка буде погода і надалі, тому що передають дощі. Ну і може бути таке, що ранню картоплю ми не встигнемо посадити просто. Ось так, чуєте, у нас вітер такий дує, досить гарний. Ґрунт просушив, ґрунт уже не є дуже мокрий. Пересапувати якраз супер. Ось так. Дерев'яного попелу тут є досить, так що ґрунт підживлений. Будемо пізніше ще підсипати трішки перегною, щоб був у нас гарний урожай. Так, роблю вже рядочки, рядочки руками. Ось такі. Земля м'яка, все чудово. Ми садимо картоплі <clears throat> ранньої досить мало, так, щоб поїсти молодої. Ось і зараз ще сюди зроблю рядочки, також десь вийде два. І все. Будемо розкладати і загрібати. Усе, рядочки зроблені. Ось отакі. Вийшло 4 ряди. Нормально. Зараз розкладаємо і будемо загортати. Тут навіть видно, бачите, земля така сіра. Тут попелу є досить, це якраз супер. Уже підживляти у рядочки, насипати нічого не треба. Ось так. Тут трохи земля була кисловата, ми її розкислили, вона вже не цвіте нічого. Вже суперова. Ось так. Ну ось, є ось трішки більше, ніж пів ящика. Якщо не вистачить, ще принесу. А поки це розкладу, там є 3 картоплини не ранніх, але такі, що вже на їжу їх використовувати ні, а посадити можна. А це решта все раннє. Бачите, які вже кільця, вже така гарна. Вона дуже-дуже смачна, приходить дуже рано. Дивіться вже, яке коріння. Просто чудова картопля, не розварюється нічого. А також у нас ще є жовта картопля, сорт Тайфун, по-моєму. І також його докладемо, якщо залишиться місце. Ось так. Бачите, розкладаємо не так дуже і близько, так на ступню приблизно. Картопля від картоплі. Ось так. Бачите.
Якраз отак найкраща така відстань між картоплинами. Так що я буду розкладати, а ви обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ну і коментуйте обов'язково відео, діліться своїм досвідом. Ось, друзі, розклав вже картоплю. Як я і казав, це зовсім не зарано. У нас саджають отаким методом. Бачите, роблять такі рівчашки. А у багатьох регіонах, знаю, заступом чи розкалем копають ями. І ось так саджають картоплю. Без оцих рядочків отаких. Ну, нам так зручніше. Можливо, хтось робить по-іншому. Картоплі вистачило, навіть декілька картоплин залишилося. Ось цього нам повні достатньо, бачите, ось ондоки. Для того, щоб поласувати ранньою картоплею. Молоденькою, ось так. Зараз це гарно закопуємо, закопуємо не глибоко, нагортаємо невеликі купи, а такі невеликі досить, для того, щоб картопля швиденько проросла. Ось так, зараз вам покажу, наскільки загортаємо. І тоді картопля чудово себе почуває, довго в землі не знаходиться, швиденько проростає, і ця картопля, до речі, не цвіте. <clears throat> Не цвіте. І потім ми отримуємо гарний ранній урожай картоплі. Ось так. Хочу показати, як ми приблизно заглибоко закопуємо. Ось так. Приблизно заглибоко, бачите. Все, більше не нагортаємо землі. Ось так, приблизно, можливо, трішки більше. І все. І залишаємо, допоки не проросте і не поростуть бур'яни, щоб потім сапати. Ось так. І зараз це швиденько загорнеться і все. І буде порядочок. І будемо чекати на урожай картоплі. Ой, який півень серйозний стоїть. Курочки сьогодні знесли у нас аж 5 яєць. Ось так, такі чемні курочки наші. Потеплішало і вони почали нестися. Ось, бачите. Так що все в нас, слава Богу, чудово, налагоджується. І погода, і яйценоскість у курей. Ось так. Капусти, звичайно, шкода, але у нас ще тут у цій теплиці проростає капуста. Тому думаю, що без капусти не залишимося.
Тут, тим більше є тут декілька рядочків уцілілих. Підживимо гарненько. Ще ця якась проросте. І ще сьогодні планую купити ще одну пачку і посіяти ще капусти. Ось так. Тому всім дякую за перегляд, всім мирного, чистого неба. До побачення, до нових зустрічей. Всім всього самого найкращого, всім пока-пока.